Возьми трубку, Морошагоно. Обіщав ись мені гроші, а што не скинув ись мені? Обіщав ись мені гроші на карточку, што не скинув ись мені? Я чекаю тебе. І скинь на карточку гроші. Пожалуйста.
Тобі карточку кинула.
На карточку скиньте гроші. Возьми трубку. Што не береш трубку? Треба піднімати трубку, што ти такий наглий став ись?
It's not a second, it's 7 seconds away. Just as long as I stay, I'll be waiting.